Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вас познайомити з коліусами. Не знаю, чому вони не популярні. Адже зараз стільки різних сортів є, що очі розбігаються. Вони прекрасні як у клумбах, так і на підвіконні. І я би радила <laughs> кожному мати їх. Вони не прихотливі в вирощуванні. Вони не займають так багато аж місця. І вони завжди нарядні. Оце я цього року придбала сортові коліуси. Подивіться, яка краса, звісно. Ось цей, я в нього закохалася. Я в нього закохалася. Ось цих два. Ну, вони прекрасні. Ці листочки такі різні, різні. Такі є. Ось такий. А цей. Ну, це ж у мене не вся палітра сортових коліусів. Бачила, у деяких людей є ще інші, ще інші. Що я по них хочу сказати, чому вирішила зняти відео? Вони мені дуже сподобалися тим, що я вже казала, вони не ростуть великі, вони собі кущиком. І вони, саме головне, не кидають в цвіт. Вони собі отак от розмножуються, напевно, тільки живчиком. Коли відламуєш от черенок, ставиш в воду, і він швидко вкорінюється, садиш, ти собі маєш стільки, скільки хочеш. Воно собі, ну, компактне, ці сортові коліуси, на відміну від листових, отаких от. Я купила насіння коліусів цього року. Ну, вторік пробувала теж купляти, то росте, там намальовано, що сфоткано, що різні кольори, але переважно ось такі виростають, а це один зі всього насіння. Ось один такий виріс. Все. А то всі отакі, як під копірку. І ці коліуси, вони зазвичай чуть підростуть і пускають на цвіт. Коли вони пускають на цвіт, вони вже втрачають свою декоративність і їх постійно треба нащіплювати. Ось я теж нащепила і сліжу, щоб воно не почало цвисти. От.
Колись в школі, як я ще вчилася, в нас були теж на підвіконні коліуси, хтось приніс. То це, якщо не нащіплювати, воно так вигналося, пустило цвіт. Ну, цвіт, зараз покажу вам, які квіти. І все. І вся декоративність пропадає, тому його постійно треба стригти. А от ці, вони, я кажу, вони собі кущиком самі ростуть. От. Це тільки що потрібно відламувати, щоб <laughs> начеренкувати, тому що неможливо втриматися від такої краси. Я їх на зиму поставлю на підвіконня, це буде взагалі бомба. Будуть ці красуватися, а на весну начеренкую і в клумбу серед квітів насажу. Тільки садити не серед високих квітів, або високі квіти їх заглушать. Вони невеликі ростуть. Вони собі, можливо, вони і були би високі, але я не знаю, в мене за цей сезон вони не виросли високі. Ну, правда, я черенкувала їх уже. Ну, ставила воду черенки, ось ці черенки такі. От. Але все одно вони не виросли такі великі, як я думала. Ось такі, бачите, оце пускає. Пустив стрілку на цвіт, ну, декоративності ніякої. Воно виросло невелике, напевно, через посуху, хоч воно і поливалося, але полив виходить для нього це тільки, щоб воно не вмерло. І все. Була колись купляла теж суміш коліусів, також виросло однакове все, але листя було дуже велике, потужне. Видно, їх є, ну, багато сортів. Ну, цього року мені щось воно взагалі не сподобалося з насіння. А тут в мене почеренковані коліуси. От ті гілячки, які, череночки, які потрібно було удалити, бо вони там пішли дуже вверх. Я від інших. І я поставила воду, і воно все вкорінилося. Ось, що такий є сорт. От.
Все, повернулася я до своїх красавчиків. На наступний рік я їх планую виставляти на продаж. Черенкую за зиму і на продаж. Вони я посадила на могилі в сина. Вони себе дуже добре зарекомендували на сонці цілодобовому. І ця спека, я думала, що вони вигорять. Ні, вони собі прекрасно на могилці ростуть, і могилка ухожена виглядає, і нарядна. Ну, там теж понасаджували квіти, але ті квіти ті перецвили, там бутони обсипалися, там воно згоріло, там йому щось цим квітам не подобається. І неопрятні виглядають клумби. Я це просто замітила. Я раніше на це не звертала уваги, хоч і петунії там посаджені, і чорнобривці у других хлопців, але воно якось, ну, така неопрятна клумба, бо люди не мають кожного разу на могили ходити. І от кожний раз убирати оці відцвівші квіти, перецвівші, і воно неопрятно виглядає. А коліуси, ну я кажу, вони мене здивували. Я посадила і все. І воно нарядно, чистенько, охайно, доглянуто виглядає. Ну, коротше, бомба. Бомба. В кашпо, мені кажеться, я дивилася, є ампельні коліуси, ну я не знаю, можливо, і серед цих є ампельні коліуси. Ну, буду дивитися, бо вони стосовно ще молоді, щоб сказати, наскільки вони виростуть. Але вони мені дуже-дуже сподобалося. І я би рекомендувала кожній квітникарці завести в себе цю красу і розводити їх, бо вони дійсно дуже красиві. Це по одному сортові, а щоб їх оцього сорту, наприклад, багато було, і так клумбу обсадити, ну, красиво. Красиво, ти собі можеш формувати, який хочеш цими, от, наприклад, рядочок висадити із цими як, хвильками. Тут, наприклад, по краях все жовте, а посередині хвилька з червоних таких, <laughs> в таких. Ну, тут фантазії, польот фантазії не обмежений. І обов'язково ще ампельних собі пошукаю, щоб купити. Якщо тут тільки в мене кущові, то я ще пошукаю ампельні.
Мені здається, воно буде теж дуже гарно смотреться в підвісних кашпо, бо цього року я ці петуніями, боже, цими калібрахами носилася і носилася, бо, ну, всі знаємо, що було дуже велике сонце, і воно все горіло, воно тупо все горіло. Я навіть свої хризантеми поховала в теплицю, показувала відео, ну, тому що вони всі горіли. Тут в мене от <laughs> я їх в горщичках посадила, ще маю розсаджувати в більші горщички. Це в мене теж я приобрела сортові хризантеми, це все різні сорти. От, вирішила зайнятися квітами. Ще не знаю, як вони, хто цвете. Купляла оптом, є, що от в Фейсбуці там 10 штук мультифлори і 10 штук високих крупноквіткових хризантем. А ще купляла теж сортові поштучно, там і по 60 гривнів, і по 90 гривнів сортові хризантеми. Ну, буду наблюдати, хай вони вже почнуть квітувати. Ну, це окрема буде за них тема. А коліуси, я то так, ну, на оптовому базарі була і оце побачила їх, оці сортові, і закохалася. І набрала собі. Чоловік, правда, нічого не казав. <laughs> Набрала, посадила, ну, я задоволена ними. І кажу, ще хочу цих ампельних. Це вони будуть на сонці, не будуть вигорати, будуть витримувати спеку, бо вже провірено, будуть нарядні. А петуні, калібрахи, то я вже не знаю. Просто зараз клімат міняється. З кожним роком все жаркіше і жаркіше стає. І треба, мабуть, садити рослини, які більш витривалі до спеки. Ні, я не кажу, що петуні не садити взагалі. Звісно, буду садити, але їх треба вже десь в полутінь, мені здається, ставити. На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, буде воно корисне для тих, хто захоче собі ці рослинки завести. Ну, я би рекомендувала, щоб вони були в кожного. Не то, що мені подобаються вони, а вони дійсно класні. <laughs> Вони дійсно класні.
На цьому усе. Будьте здорові, бережіть рідних. Не забувайте їм кожен раз казати «я люблю тебе», тому що ми не знаємо, чи завтра їх можемо побачити. Не жалійте добрих, теплих слів. Не сваріться через мелочі, тому що воно все не має значення. Оці спори, сварки, скандали. Адже сама головна цінність – це людське життя. Ну, во всякому разі, це для мене, тому що я дивлюся нашим політикам. Наше життя – це їхній бізнес. Це вже всі зрозуміли. Я це казала колись, але мене називали дурою, що я нічого не понімаю. Ну, зараз все, що я казала, все виходить правдою. Так що не будемо, як ті політики, сваритися через битовуху, за якісь там мелочі, хто посуду не помив, хто там насмітив, чого мало заробив, це все не має значення. Любіть один одного, цінуйте один одного, поважайте один одного, бережіть один одного, тоді це життя набуде сенсу. Тому що ви можете все втратити за одну хвилину. Ці всі речі, ці всі барахло. А головне, щоб була жива людина, яка вам дорога. Оце саме головне в житті. На цьому все. Будьте здорові. До нових зустрічей.